Всім привіт! В даному відео ми знову трошки поговоримо PayPal, а саме я покажу вам, як здійснювати перекази та розкажу про деякі особливості. І так, як ви бачите, я використовую браузерний варіант PayPal, тобто я не встановлював ніяких додатків, я просто забив пошук в Chrome PayPal, знайшов сайт, який нам потрібен, paypal крапка ком, перейшов на нього і відповідно авторизувався, і ось я на головній сторінці свого кабінету. Як ви бачите, в мене рахунок нульовий, тобто я хочу зразу дати відповідь на те питання, чи потрібно поповнювати рахунок на PayPal. Ні, не потрібно. Ми будемо робити наші перекази з допомогою банківських карт, які ми підв'язали на PayPal. Я вам більше скажу, цей рахунок і не поповнюється на PayPal, тому про нього забудьте, він вас не хвилює. Він у нас нульовий і це добре. Давайте ми опустимося трошки нижче. Ось, як ви бачите, в мене підв'язані дві карти, дві карти Монобанку і обі карти Visa. Різниця тільки у них така, що одна гривнева, а друга у валюті. До речі, головне, прив'язати можна тільки карти Visa. Я не знаю, що там в MasterCard не виходить, але насправді у MasterCard дуже зараз багато проблем на різних платіжних системах, не тільки PayPal, не тільки Monobank, у них просто щось не виходить. Я не знаю, чому так, тому рекомендую використовувати саме карти Visa. Ну і для переказу нам зараз можна використовувати тільки валютну карту, на жаль, тому що якщо ми використовуємо гривневу, це підпадає е, буцімто якби під купівлю валюти, і ен бе у не дозволяє робити такі операції. Тому якось так. Тому я підв'язав, крім своєї гривневої карти, також підв'язав карту в доларах. І так, давайте перейдемо безпосередньо до переказу. Для цього ми піднімаємося вверх. І зліва зверху на синій полосі є ось такі три полоски, це наше меню. Натискаємо на нього. Появляється ось така менюшка. Нам, відповідно, потрібно відправити платіж. Отже, ми вибираємо «Отправить». Натискаємо другий пункт в даній менюшці «Отправить». Далі нам потрібно ввести або ім'я користувача, якому ми хочемо переказати гроші, або адрес електронної пошти, під яким він зареєстрований на PayPal. Я, як правило, використовую саме адрес електронної пошти, як на мене, це трошки більш надійно. І так, вводимо адрес електронної пошти получателя. І після того, коли я ввів повністю адрес електронної пошти, внизу появилося ось таке віконце, і там PayPal знайшов мого отримувача платежу. Це обов'язково. PayPal повинен знайти даного отримувача. Якщо він не знайшов, значить під цією електронною поштою отримувач не зареєструвався на PayPal, або ви просто-напросто допустили помилочку, коли вписували електронну пошту. Будь ласка, перевірте і введіть правильно. І так, ми пальцем натискаємо на користувача, якого підтягнув PayPal. Далі PayPal просить нас ввести суму. Я буду переказувати один долар.
Просто щоб вам показати цей процес. До речі, поки що до першого вересня PayPal для українців є безкоштовним, тобто комісію він з українців не бере. Якщо переказ від українця до українця, то він комісії не бере, незалежно де проживає даний українець. Головне, щоб він зареєструвався в PayPal саме як українець, тому що якщо зареєструється як громадянин іншої країни, то там буде комісія, і причому не маленька. PayPal так нормально дере. Це для українців поки що виняток, я не знаю, що там буде з першого вересня, ну побачимо. І так, ховаю клавіатуру, далі натискаю кнопочку «Продовжити». Далі PayPal підтягує мою гривневу карту, пише, що ми відправляємо платіж з допомогою цієї карти. Я натискаю «Ізмініть», тому що нам потрібно обрати нашу валютну карту. З гривневої платіж не піде. І ось тут, як ви бачите, я натиснув пальцем на карту, яка нас цікавить. Це валютна наша карта, Visa. І натискаю кнопочку «Дальше», внизу синеньку. Так, поки що все окей. І для того, щоб підтвердити платіж, натискаємо «Отправить платеж». Внизу синя кнопочка. Як ви бачите, комісії тут нема, до оплати один долар. Я переказую один долар і до оплати також один долар. Натискаємо «Відправити платіж». Ви відправили один долар для такого-то користувача. Окей, перейти в обзор. І ось, як ви бачите, Монобанк вже мене повідомив, що списало один долар з карти, і в історії платежів у нас мінус один долар. Ми переказали один долар. Давайте ми перейдемо тепер ще раз в Монобанк. Як ви бачите, PayPal списання один долар. Перейдемо на нього. І у нас, як ви бачите, списало один долар без будь-яких комісій. Ось так зараз можна здійснювати платежі у PayPal для українців без комісії, але для цього у вас обов'язково повинна бути карта банківська Visa у валюті, валютна карта Visa, не гривнева і не MasterCard, валютна Visa. І відповідно на цій валютній карті повинні бути вже гроші, тому що їх зараз туди також ніяк не завести. Ну, на жаль, на даний момент банки працюють тільки так. Не забувайте, що у нас в країні війна. На цьому вам дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.